У цьому відео ми з вами розглянемо використання активного зумеру. Є взагалі зумер активний і пасивний. Їх відмінність полягає в тому, що активний зумер може сам генерувати сигнал, а пасивний не може, тобто його потрібно керувати. Ну, зараз, в принципі, в роботі ми побачимо, як воно працює. Звертаю вашу увагу, що на активному зумері необхідно, у нього є плюс і мінус. І як от ви зараз тут бачите на екрані, написано, що плюсовий він більш довгий, а мінус більш короткий. Отже, збираємо схему відповідно до тієї, яку ми зараз бачимо на екрані. Дуже важливо правильно підключити дроти, тому що зумер має таку форму, що не зовсім видно, коли ми підключаємо до монтажної плати, куди воно потрібно підключати. Отже, зараз з вами зробимо наступний код. Першим ділом, як і завжди, ініціалізуємо піни наші. Ми його давайте назвемо buzzer. І він у нас на сьомому, відповідно до схеми, він у нас на сьомому контакті. Переходимо до функції Setup. Тут ми йому говоримо, що у нас pin mode, buzzer output. Аналогічно до світодіодів. Переходимо до функції loop. Що ми тут робимо? У нас digital write, buzzer, і його включаємо. Давайте зробимо, щоб не просто так було, а зробимо, щоб у нас через 2 секунди, через паузу 2 секунди, він виключився. І потім знову включився. Отже, робимо наступну річ. Записуємо включено 2 секунди, потім пауза, і його вимикаємо, да, на 2 секунди. І так по колу. Перевіряємо код. Output. І так, перевіряємо код. Все вірно. Підключаємо Arduino і завантажуємо.